І на ось цей твістер вже на вимиці в ногах, тому потрібно практикувати проводку рівномірку. Покусаю, як не будеш ставити Вознюку вподобайки і підтримувати україномовний контент. Відпускання, звичайно. Друзі, я радий вас вітати на своєму каналі. Мене звати Юрій Вознюк, і сьогодні я все ж таки, ну якщо дасть Бог, все буде добре, повпиратися саме в щуку. Тому у мене шістдесятий флюорокарбон, у мене різноманітні свімінпакти, ізі-шайнери. В руках Black Swan, Twin нуль шість Bornrush. За моєю спиною знаходиться ставочок, де я не був. Ну, я їхав сюди і згадував, ну, років вісім. Ще далеко до ковіду ми сюди їздили. Що сьогодні тут, як тут, я не знаю, але повпираємось, поекспериментуємо. Ціль щука, а там як воно буде, так і буде. Вітер, похолодання, ну, справжній осінній мут, навіть так начебто вдівся тепло, але розумію, що потрібно було ще тонкий шар термобілизни на ноги. Полетіли далі. Так, підійшли сюди. До речі, побачив там поряд колегу рибалку. Зараз питаю, що в нього. О, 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 догнала, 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 догнала. О, все-таки догнала в самих ногах. І хороша, і хороша на крупний твістер. Буде діло, а я відчував, що буде щось. Я відчував, що буде. Ви погляньте на цю ляльку. Ну, така кілушечка. І вже вдогонку. Я знав, що цей твістер мені принесе рибу. Іди, лялька, сюди, відпущу тебе в будь-якому випадку. Ось така кілушечка. Ну, така непогана. І на ось цей твістер вже на вимиці в ногах, тому потрібно практикувати проводку рівномірку. Ну, не лялька, лялька. Гарненька щучечка. Покусаю, як не будеш ставити Вознюку вподобайки і підтримувати україномовний контент. Відпускання, звичайно. Давай. Пішла собі в глибину. Ну, годинки півтори, мабуть, я вже рибалю. Вже, ну, Почали відбуватись такі різноманітні думки. Ну це ж класика. Буде, не буде. Чому я сюди приїхав? Можливо, треба було на річку приїхати. Але ще раз продемонструю вам ось цю приманку. Я фанат твістерів. Я дуже великий фанат, ну, легендарного китеківського Магвага. Але ви просто погляньте на цього пітона. Це ж кобра, корба і змія. А, до речі, вже під'їла хвостик. чотири грама джиголівочка, шістдесят за основу флюорокарбон і все. Я думаю, що ще трошки половим. Я не думаю, що це одна щука, бо на годиннику, до речі, на годиннику чотирнадцята тридцять вісім. Вечірку також ніхто не відміняв. По логіці речей, і так як я люблю це робити, потрібно змінити приманку. Але я не буду цього робити, ще хочу повпиратися на цей твістер. До речі, він сьогодні і може зробити результат. І саме цікаве, кидаю, про щось мрію, про щось думаю в самісіньких ногах, уже майже на такій так званій логічній рівномірці. Глибина присутня. Риба, вона так, знаєте, не вдарила, влупила так, як положено, а вона начебто як підвісла, але, ну, чутливий Black Swan, нагадаю, у мене сімсот одинадцять до десяти грамів. І він її тут укатав просто, але вона гарненько сіла. І знову ж таки, відкрита джиголівка. Так, можливо, будуть зацепи і корчі, я про це пожалкую, бо і приманка, і поводок, і застібка, і все. А в нинішній час це також не дуже дешеве задоволення. Так, джиг – це розхідник, але тим паче. Ну і гра. Гра самої приманки, вона, ну, просто вона хвіст цей такий, він розмашистий, він такий правильний. Погляньте, якщо камера передасть. Ось так воно то все діло апетитно грає. Ну і кислота, кислота це така, ну, в принципі, кольорова гама, там Ice Chartreuse, той же самий лаймік якийсь, варіанти так званої текілки, ну, кислоти класичної а-ля Hot Fire Tiger, щось на кшталт помаранчевого. І все воно собі бачить, ага, що це таке смачненьке там в мене перед носом пролетіло. Ще це ж слек, він же ж атрактований, це ж не просто гума. Там якась за три копійки. Ну, хорошенька, хорошенька, така десь в районі кілушки. Я не зважував, бо не було, не було вагів. І, ну, в цьому нема смислу, ну, не п'ятірка точно.
Так, переходжу на першочергові точки. Класна така осіння правильна погода, вже трошки наче підмерзати, тому я активніше починаю робити руханку, щоб не замерзнути, не захворіти. Ситуація яка? У нас наразі одна щучка, така непогана. І була там одна підбивка з вугла комиша на цей твістер. Знову на нього перейшов, що трошечки поки є часу попрацюємо, повпираємось, ну і будемо завершити риболовлю і їхати додому. Але, в принципі, чесно, я задоволений. Прям не вау, риболовля не, не супер-пупер, але ну, приємно. Так, остання точка на нашому маршруті. І вже тут я буду закінчувати нашу з вами риболовлю. Висновок який? Щука є, вона, ну, в принципі, клює. Ми сьогодні в цьому переконалися, але немає класного активу. Чи фаза місяця, чи водойма, чи, можливо, але ну, сьогодні така класика, вітер, сонечко, трошечки і хмарки, трошечки і мрячка така мжичка була. Тобто ситуація заключалася в нас, що перепровірити цю водойму, на якій я, ну, об'єктивно дуже давно не був. Ще момент, що я згадую, що ми тут дуже круто ловили дебелих великих окунів. Окуні були прям такі, ну, триста, п'ятсот, сімсот, до кілограма були окуні. Але окуня не піймали, щучку піймали. Це велика привілей. Провірили, провірили, зробили висновок, що можна сюди приїздити, але можна і принаймні робити, намагатися шукати якісь інші водойми, можливо, більш перспективніші, можливо, дійсно якісь модні а-ля платники, де дуже багато риби, та ти заплатив гроші і відірвався по щуці. Бо середина жовтня, реально середина жовтня, а я ще не потрапив на нормальний осінній кльов, на так званий жор. Це таке також сумнівне. Жор, не жор, обжор. Але Black Swan, Twin, Bornrush – все те, що ми любимо, що я люблю. А рибалка це ж, це ж таке. Сьогодні так, завтра так. Дуже все може бути неоднозначно. Ну і коротесенький осінній день дається в знаки. І як би ти не хотів, не, не мріяв, не планував, круто набомбити, наловити, ніколи не знаєш, коли це буде. Але тільки жопочаси і кілометри набитих ніг тобі дадуть результат. Все. А сидіти вдома на диванчику, ну, риба з монітора Ютуба на голову не виплигне.
Коротесенький експрес-підсумок сьогоднішньої риболовлі. Спонтанний виїзд на ностальгічний ставок, на якому я не був, ну, об'єктивно, прям дуже давно, приніс всього-навсього одну щуку на ось такий селектівський твістер. До речі, цей сезон, ну, як Бог дає життя і змогу, буду більше на їх робити акцент. Відпрацював Black Swan Twin Born Rush, нуль шість Born Rush. Ситуація наступна. Цікава водойма. Тут є риба. Я впевнений, що попасти більш-менш на хороший актив, тут можна класно порибалити. Одна риба, ну, вже як є. Хвалити Бога, що не ноль. А то в мене як не виїзд, то ноль, то взагалі, то якісь сходи, то окуні. Пишіть, будь ласка, як у вас? Де цей міфічний жор щуки? Поясніть мені, будь ласка, він є, його немає. Як взагалі відбувається ситуація в вашому регіоні по риболовлі? Можливо, не треба катати на такі ці ставочки Житомирщини, а якісь супер-мега круте водосховище? Не знаю. Фон гаджета, допомога там, де вона потрібна. Всіх обіймаю. В кадрі був Юрій Вознюк. До побачення.